четвертого лютого в галереї «Соборній», що діє при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, під патронатом Національної спілки фотохудожників України та за підтримки Українського форуму благодійників відбулося відкриття виставки четвертого всеукраїнського фотоконкурсу «Благодійність крізь призму об'єктиву».
Це фотоконкурс і одноіменна фотовиставка. Хочу сказати, що тут дуже багато різних історій і багато людських доль можна побачити на цих світлинах. Основна мета – ми хотіли привернути увагу, що кожна людина може стати благодійником. Наш фотоконкурс відкритий для усіх, тобто можуть брати участь як фотографи професійні, так і аматори-любителі. Кожного року восени, з вересня по листопад ми приймаємо роботи, тож надсилайте, будь ласка, беріть участь.
До уваги відвідувачів галереї представлено кращі сорок фоторобіт переможців та учасників конкурсу.
Особисто я беру участь у цьому конкурсі вже другий рік поспіль. Висвітлила з одного боку діяльність центру, показала тих діток, які займаються в цьому центрі. З іншого боку, представила різні прояви благодійності з боку благодійних фондів, волонтерів. Через свої світлини я можу показати людям, як вони можуть допомогти іншим людям.
В рамках відкриття виставки відбулася благодійна фотосесія для багатодітних родин від київської фотостудії «Цифра».
Благодаря этой выставке, которая сегодня открылась в галерее Соборной, можно увидеть э, спектр и ширину вообще благотв- работы благотворителей. И я думаю, что такие выставки, они должны проходить как можно чаще, для того, чтобы хотя бы люди э, имели представление, как они могут благотворить. Потому что Господь сказал в Священном Писании: «Аще кому сотворите из малых сих, мне сотворите. И даже если стакан воды подадите, то зачтется вам в Царстве Небесном».
Це моя перша благодійна фотосесія, і мені дуже сподобалося це робити, тому що, спілкуючись з цими людьми, я їм дарую фотосесію, вони мені дарують емоції, свою якусь таку позитивну енергетику.
Благодійність полягає не тільки в матеріальних речах. Для доброго вчинку досить простого бажання допомогти. Іноді достатньо лише подати руку, подарувати тепло та посмішку тому, хто опинився у безвиході. Фотовиставка діятиме до двадцятого лютого.